Останнім часом весь світ обговорює один дуже гучний скандал Голлівуду та й загалом шоу-бізнесу, який пов'язаний не тільки з його винуватцем, а й з десятками найвідоміших співаків, акторів і спортсменів сучасності, серед яких Вілл Сміт, Періс Гілтон, Мерайя Кері, Каньє Вест, Снуп Дог, Джей Ло, Beyonce, Опра Вінфрі, Леонардо Ді Капріо, Леброн Джеймс та Майкл Джордан. Американського репера Шона Комбза, відомого під псевдонімом P. Diddy, звинуватили в сексуальному насильстві, наркотичних вечірках та розбещенні неповнолітніх. Але це лише вершина айсберга усієї шокуючої історії про артиста.
Якщо ви коли-небудь побачите мене і вам здасться, що я не насолоджуюсь життям, то запам'ятайте: я насолоджуюсь кожною бісовою хвилиною.
Ви на каналі Україна на часі. В цьому матеріалі я розповім усі подробиці найгучнішого скандалу не тільки останнього тижня, а без перебільшення декількох останніх десятиліть. Поясню, як з ним пов'язані артисти і спортсмени, яких знає буквально кожна людина, яка слухає музику, дивиться фільми чи стежить за спортивними новинами. І як деякі артисти, зокрема кумир мільйонів дівчат-підлітків Джастін Бібер, стали жертвами 54-річного репера P. Diddy. Запевняю, ця історія вас шокує, тож підписуйтесь на канал і поїхали! Diddy ще у 90-х був відомою у зіркових колах особистістю, але протягом всієї його кар'єри мав проблеми з законом. Та врешті завжди виходив сухим з води. Утім, серйозний скандал навколо репера почав розгортатися в листопаді 23-го року. Тоді співачка і колишня дівчина репера Кесі Вентура подала на нього заяву до поліції, звинувативши в зґвалтуванні, сексуальній торгівлі та фізичному насильстві. Ба більше, в позові екс-обраниці Комбза йшлося про те, що саме він відповідальний за підрив авто американського репера Кід Каді. Цілком зрозуміло, що Diddy все заперечував. Згодом Вентура забрала свою заяву, відмовившись від свідчень. Начебто це сталося тому, що кривдник заплатив їй кругленьку суму. От тільки вже 17 травня 24-го року видання CNN опублікувало відео з камер відеоспостереження з готелю, де в 16-му зупинялася Вентура і Комбз. На ньому добре видно, як репер жорстоко б'є обраницю. Та насправді ще після заяви Вентури інші постраждалі стали один за одним заявляти на Diddy. Шона Комбза звинувачили в сексуальному насильстві та незаконному розповсюдженню відео інтимного характеру, яке записали без їх згоди. Жінки повідомляли поліції про зґвалтування репером неповнолітніх. Музичний продюсер Родні Джонс на прізвисько Ліл Род стверджував, що Шон вчинив щодо нього сексуальне насильство та схилив до інтиму з повією, накачавши Родні перед цим наркотиками. 26 березня 23-го року позивач додав деякі деталі до заяви, надавши імена фігуруючих осіб у справі. Серед них, уявіть собі, був навіть принц Гаррі зі старшим братом.
Серед позивачів також була акторка фільмів для дорослих Адрія Інгліш, яка стверджувала, що Diddy примушував її займатися сексуальною торгівлею та надавати послуги інтимного характеру гостям його білих вечірок. Але що ж це за білі вечірки? Розповідаю. З 99-го року так звані білі вечірки репера в Голлівуді стали дуже відомими серед світових селебрітіс. Як ви могли здогадатись, дрес-код відповідав назві, тобто усі запрошені були в білому вбранні. На офіційній частині так званого свята запрошували пресу, проводили благодійні акції, тобто усе було пристойно і навіть благородно. От тільки з настанням ночі Diddy казав, що дітям час спати, після чого починалася неформальна частина вечірки. Тоді гості мали змогу вживати наркотики, влаштовувати сексуальні оргії і вчиняти злочини сексуального характеру. Гостями цих заходів були найвідоміші представники шоу-бізнесу: Дженніфер Лопес, Вілл Сміт, Beyonce, Періс Гілтон, Ештон Катчер, Кім Кардаш'ян, Джастін Бібер, Леонардо Ді Капріо, Мерайя Кері, Каньє Вест, Кара Делевінь, Снуп Дог, Опра Вінфрі, Леброн Джеймс та Майкл Джордан, зокрема. Ба більше, на початку кар'єри Бібера він був підопічним Diddy, при тому неповнолітнім. Тож в мережі давно подейкують, що співак є однією з жертв репера. Крім того, у 20-му Бібер заявляв, що хоче захистити Біллі Айліш від негативу у шоу-бізнесі. Шанувальники сприйняли ці слова як натяк на його непрості взаємини з Diddy, а фактично на насильство з боку наставника.
Right now, he's having
Прямо зараз Джастін проведе 48 годин з Diddy. Це його хлопчик, і ви подивитесь, як ми разом проводимо час.
where we hanging out and what we doing.
Колишня дружина репера Кім Портер заявляла, що її чоловік бісексуал, і учасниками сексуальних оргій часто були молоді хлопці, зокрема ті, кого він підписував на свій лейбл. Крім того, деякі знаменитості натякали на злочинну діяльність P. Diddy у своїх піснях, а також на його причетність до вбивства таких зірок, як Тупак Шакур і Майкл Джексон. Зокрема, репер Емінем завуальовано називав Diddy гвалтівником в одній зі своїх пісень. А співачка Кеша лише нещодавно зробила неочікувану зміну в тексті однієї зі своїх найпопулярніших пісень «TikTok», яку випустила в 2009-му. У старій версії пісні на її початку лунає рядок «Прокидайся зранку, як P. Diddy». Але тепер Кеша публічно заявила про зміну слів на «Fuck P. Diddy», тобто «йди до біса P. Diddy».
Fuck P. Diddy.
Співачка Beyonce та її чоловік Jay-Z взагалі опинились під хвилею суспільного тиску і критики після скандалу навколо Diddy.
Уявіть собі, фанати припускали, що ці троє були причетні до смертей американських співачок Алії, Лізи Лопес і Майкла Джексона, з якими Beyonce, Diddy та Jay-Z начебто дуже товаришували, разом проводили час не тільки на білих вечірках, а активно й приймали наркотики. Проте, що зі справою зараз? Відомо, що у будинках репера пройшли обшуки, під час яких було знайдено зброю, наркотичні речовини, а також щонайменше 10 тисяч пляшок лубрикантів та дитячої олії. Та розслідування цієї без перебільшення однієї з найгучніших справ останніх десятиліть триває. І фахівцям доведеться багато потрудитися, щоб з'ясувати всі обставини та довести, що опублікована інформація справді є достовірною. Натомість, якщо звинувачення підтвердяться, Diddy може загрожувати довічне ув'язнення. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка ютуб-каналу «Україна на часі». Звісно, ви можете хейтити нашу команду в коментарях за обрання такої теми. Та як би це не звучало, нам інколи варто переводити увагу зі скандалів та негараздів всередині нашої країни і дізнаватись, яке божевілля відбувається у світі. Проте це не відміняє того, що ми постійно маємо допомагати нашим військовим, пам'ятати, що в Україні йде повномасштабна війна, яку розв'язала Росія. І лише ми самі і на фронті, і в цивільному житті можемо остаточно зупинити ворога. Підтримайте наш канал підпискою, лайком під цим відео та бережіть себе. Па-па!